Надпотужні вибухи на величезній дамбі в Росії. Вода стала масово вириватися із-під контролю. Поки окупанти безперервно гатили по Україні, в них самих відбулось страшне лихо, яке дорого їм буде коштувати. Всесвіт вирішив поквитатися із порушниками людського спокою, та тепер їхні міста навідали пошесті та потопи, а рашисти пізнали на собі всю біль цього світу. Як це відбувається, побачите далі. А ми вітаємо глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатись. Літаки Р Ф підірвали дамби на території Р Ф за допомогою авіабомб, вага яких становить по кілька тонн. Зробили це нібито для того, щоб перешкодити руху української бронетехніки, та все обернулося жахом для рашистів. Зокрема, відомо, що бомба впала поблизу кілька сотень метрів від кордону із Україною. Внаслідок удару В К С Р Ф по греблі на Білгородщині було затоплено прилеглі території і завдано значної шкоди населеним пунктам. Видання «Більд» пише, що в тому районі останні дні тривають запеклі бої, а Міноборони Р Ф лише регулярно заявляє про відбиття атак. Як пише The Moscow Times, наближений до Кремля телеграм-канал Рібар повідомляв, що Зе Ес У змогли зайняти деякі села. Ну а згідно з геолокаційними кадрами Google Maps, авіаудар В К С Р Ф припав на дорогу, що проходить через річку Удава і з'єднує її з водосховищем, тож наслідки можуть бути катастрофічні. Крім того, під воду йде не тільки рашистське прикордоння, понад десять рашистських регіонів зіткнулися із потопами та ризиком затоплення цілих міст. Почалось реальне стихійне лихо. За даними Ем Ен Ес, активна фаза потопів спостерігається вже в одинадцяти регіонах Арафії, а загалом затоплено сотні будинків та величезні мости. На околицях міста Мінусинська в Красноярському краї стався розрив великої дамби, внаслідок чого місто опинилось під загрозою затоплення, передає прес-служба Ем Ен Ес Р Ф. І зазначали, що річка вийшла з берегів і потоки хлинули в будинки. Повідомляє також про евакуацію з Мінусинська у зв'язку із затопленням. Місцеві жителі розповідали, що дамбу прорвало з невстановлених причин. Під загрозою затоплення опинився місцевий парк культури та відпочинку. Також повідомляли, що погода призвела до низки подій в регіонах Центральної Росії. Паводок затопив набережні і навіть спровокував руйнування мостів. Так, в Тверській області обрушилася переправа, а автомобільний міст через Валдайку в Бологівському муніципальному окрузі звалився через льодохід. В Брянську піднялась річка Десна, були затоплені місцеві причал та набережна. Раніше ем ен ес повідомляла, що потопи накрили сімнадцять регіонів країни, і найскладніша ситуація склалась в Челябінській області, Республіці Башкортостан та Красноярському краї. В місті Челябінської області внаслідок пошкодження води старим руслом річки Сім затопило сотні будинків. Одна з мешканок регіону розповіла місцевим ЗМІ, що вода прибула за півтори години, затопила миттєво сараї, гаражі і будинки. Худоба майже вся потонула, плюс вся техніка, котли, системи водопостачання. Люди зараз просто без всього лишилися.
Жінка нарікає, що влада просто не підготувалась до такого, адже навіть ЗМІ напередодні писали про необхідність прибрати лід, просто історія повторилася. Про проблеми заявляє один із місцевих депутатів, колишній мер міста Олександр Решетніков, який запитав у своїх соцмережах, чому захисна дамба не допомогла врятувати місто від затоплення. Далі цитуємо чиновника Р Ф. Капітальний ремонт дамби на річці Сім, на який адміністрація витратила понад сто двадцять мільйонів бюджетних коштів, було виконано з численними порушеннями. Експертиза підтвердила, що результати і якість робіт не відповідають проєкту. Шлак, який використовували для відсипання дамби, абсолютно непридатний для цих видів робіт, оскільки пропускає воду. Висота дамби не відповідає проєктним позначкам, які б могли запобігти підтопленню будинків. Матеріал просто не досипали до потрібної висоти, написав він. В адміністрації Ашинського муніципального району заявляли ТАСС, що затоплення сталося після того, як вода пішла поверх дамби у зв'язку з інтенсивними опадами. В Башкортостані особливо важко жителям села Зове в Архангельському районі. Через підйом води в річці Інзер там затоплено сорок два житлові будинки та присадибні ділянки. Коли вода піднялася приблизно на метр, в районі ввели режим надзвичайної ситуації. Рятувальники евакуювали сто двадцять сім осіб, серед них двадцять дітей. Через різке потепління в місті Мінусинськ Краснодарського краю стався прорив дамби на річці. Для термінової евакуації жителів чотирьох вулиць пригнали автобуси. двадцять чотири людини виїхали з зони підтоплення, зокрема шестеро дітей. В результаті підтоплено тринадцять дворів житлових будинків, повідомляли про загрозу для ста двадцяти житлових будинків. Як превентивний захід приватні будинки знеструмили, а в Новосергіївському районі запроваджено режим підвищеної готовності через швидке танення снігу, а також підйом рівня паводкових вод. Рівень води в річці Самара досягає п'ятсот сорок два сантиметри за несприятливої позначки в п'ятсот п'ятдесят сантиметрів. Також прогнозується, що весняний паводок може торкнутися сто п'ятдесят сім населених пунктів в тридцяти чотирьох муніципальних утвореннях області. Очікується підйом річки Урал в Орську до п'ятсот п'ятдесят — шістсот п'ятдесят сантиметрів, а в Оренбурзі до сімсот — вісімсот сантиметрів. Значення є несприятливими, але не перевищують небезпечної позначки, пише ТАСС. Ну а ми повернемося і до подій в Україні. Напередодні Р Ф атакувала Україну, використавши тридцять дев'ять ударних дронів та балістичну ракету. Зокрема, ракетний удар із Ростовської області був спрямований на Дніпро. Пуски шахедів та безпілотників-імітаторів рашистські війська здійснювали із напрямків Курська, Орла, Міллерова, Приморсько-Ахтарська. Повітряну атаку відбивала авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та мобільні вогневі групи, а через рашистську атаку постраждала Дніпропетровщина, Донеччина та Житомирщина. Зокрема, в Дніпрі загинула людина, наразі відомо про дев'ятьох постраждалих.
Рашистські окупанти вдарили балістичну ракету по Дніпру, і метою ворога виявився склад серветок та памперсів, про що заявив мер міста Борис Філатов. Саме через те, що там було багато памперсів та серветок, почалась така сильна пожежа. Цитую далі: ніяких офіцерів НАТО і найманців. Я особисто говорив із власником, це терор, нічим не прикритий терор. Вони просто тупо луплять балістикою по памперсах і дитячих майданчиках, написав Борис Філатов. Також є загиблі і поранені в Житомирській області. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударними Б П Л А, ракетами, кабами, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони. Керівництво Росії заперечує, що російська армія під час повномасштабної війни завдає цілеспрямованих ударів по цивільній інфраструктурі міст та сіл України, вбиваючи цивільне населення та руйнуючи лікарні, школи, дитячі садочки, об'єкти енергетики та водозабезпечення. Українська ж влада і міжнародні організації кваліфікують ці удари як воєнні злочини Р Ф та наголошують, що вони мають цілеспрямований характер. Крім того, внаслідок нічної атаки рашистських військ в Києві кількість постраждалих збільшилася до чотирьох осіб, про що інформує мер Києва Віталій Кличко. Цитую далі, госпіталізували ще одного постраждалого внаслідок нічної атаки ворога на столицю. Загалом постраждали четверо людей, двоє в лікарні, два медики надали допомогу на місці, йдеться в повідомленні. Нагадаємо, у Києві через атаку російських Б П Л А виникли пожежі в двох районах. Рашисти вкотре обстріляли місто Дніпро. На місці удару масштабна пожежа. Внаслідок удару також відомо про одного загиблого. Та спочатку з'являлася інформація щодо трьох постраждалих. Є руйнування на території цивільного об'єкту. Деталі з'ясовуються, повідомляли в О В А. Пізніше О В А дописує про те, що приліт стався по території цивільного об'єкту. Попередньо троє постраждалих. Через ракетний удар загинув сорокадворічний чоловік. На місці удару пожежа, руйнування території об'єкту цивільного. Також про це дописували. Ну і пізніше число постраждалих через російський ракетний удар по Дніпру зросло до п'яти людей. Всі госпіталізовані, про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Раніше ж було відомо про трьох постраждалих, що дописав у телеграмі Лисак, далі цитую. Відомо про п'яти поранених через ракетний удар по Дніпру. Всі госпіталізовані. Жінка п'ятдесяти п'яти років у важкому стані, решта у стані середньої тяжкості. Одна людина загинула. За його даними, рятувальники продовжують приборкувати пожежу, що виникла на інфраструктурному об'єкті. Уточнив Лисак, що також внаслідок російської атаки в Нікополі постраждало тринадцятеро людей, п'ятеро поранених госпіталізовано, четверо з них у важкому стані. Російські військові регулярно з різних видів озброєння, ударні Б П Л А, ракети, каби, Ер Ес Зе Ве атакують українські регіони, особливо прифронтові території. Ну і по Дніпру останнім часом все ж таки росіяни активно гатять, намагаючись, напевно, не тільки знищити українців, а й деморалізувати наше суспільство.
Щодо подій, які відбуваються на Харківщині, там теж досить таки неспокійно. Росіяни щоденно обстрілюють Харківську область і за оновленими даними від Олега Синєгубова, очільника обласної військової адміністрації, о п'ятнадцятій п'ятдесят четвертій в селі Гонтарівка Старосалтівської громади під час робіт в полі на невідомому вибуховому пристрої також підірвався чоловік. В результаті він отримав важкі травми, його терміново госпіталізовано до лікарні. Тобто також в різних населених пунктах, які, які є деокупованими, можуть бути вибухонебезпечні предмети, яких потрібно уникати. Це важливо для українців, тому що розуміємо, як росіяни можуть полишати після себе ці предмети для продовження знищення українців. Ну і тому дуже обережними треба бути і постійно звертати на це увагу. Ну і також, на жаль, ще неприємні новини з'являються зараз у мережі, про які також боляче говорити. Інформація поки що не підтверджена, будемо очікувати на якісь подробиці, але з'являються кадри із дрона. Російські терористи розстріляли чотирьох українських військовополонених. Знову росіяни знищують українських військовополонених, що є заборонено Женевською конвенцією. Попередньо трапилось це тринадцятого березня біля села П'ятихатка на Запоріжжі. Там українські військові, вийшовши із зруйнованого будинку, лягли в траву і були розстріляні цинічно окупантами. На жаль, маємо говорити про такі новини, адже це реальність, з якою стикаються українські військові, коли рашисти продовжують вбивати, знущатися і цинічно себе поводити із українцями, як то цивільними, так і військовими. Ми маємо документувати всі ці події для того, щоб потім ем, все ж таки розібралися із тими російськими терористами відповідні органи, для того, щоб ті поплатилися за свої злочини. Але, на жаль, довгий час минає, і рашисти продовжують це робити вже тисяча сто сорок другий день поспіль під час повномасштабної війни. А ще до цього війна все ж таки тривала на території України. І що тоді росіяни робили, теж боляче про це говорити. Але все ж таки ці новини мають бути озвучені, і ми маємо пам'ятати, що Росія – країна-терорист. Ну а про події, які відбувалися на фронті і в повітрі українського неба, можемо послухати аналітику від українського військового експерта, який оприлюднив свіжу аналітику Олега Жданова. Тож давайте слухати.
Скажу сразу, что Российская Федерация приблизительно вернулась на режим, режим ночных атак нашей страны до начала вот этой вот.
с переговорным процессом и с временным перемирием. Почему? Потому что, ну вот сегодня ночью, вчера с девятнадцати часов, во-первых, началась эта ночь, ночь атаки дронами на нашу страну. И э, это первые сигналы воздушной тревоги. И количество беспилотников, которые применил враг по нашей стране, было сто сорок пять единиц. Это беспилотники типа «Шахед» и беспилотники-имитаторы разных других типов. Пуски осуществлялись с тех же самых мест, все вдоль нашей границы, с севера на юг, Курск, Орел, Миллерово, Приморско-Ахтарск, и даже был задействован наш украинский Крым, мыс Чауда, временно оккупированный российскими оккупантами. Отражали мы тоже нападения всеми имеющимися силами и средствами, и авиацией, и зенитно-ракетными войсками, и подразделениями радиоэлектронной борьбы. На сегодняшний день, точнее на сегодняшнее утро, на девять часов утра сегодняшнего дня, командование воздушных сил дает нам данные о том, что подтверждено сбитие восьмидесяти пяти ударных беспилотников типа «Шахед» и беспилотников других типов. Основные воздушные бои происходили на, в северных регионах, на юге, востоке и в центре страны. Киев тоже уже начал подвергаться. Ну вот пару ночей мы с вами провели практически без воздушных тревог, ну кроме ракетной опасности. А сегодня ночью был воздушный бой, и есть погибшие в Киеве, и есть повреждения в результате падения обломков, пожары, в том числе и в Киеве. сорок девять вражеских беспилотников были локационно потеряны без негативных последствий, то есть подверглись воздействию средств радиоэлектронной борьбы нашей, нашей общей системы РЭБ страны. В результате этой рашистской атаки пострадали в основном Донеччина, Харьковщина, Киевщина, Хмельниччина, Полтавщина и Николаевщина. Очень сильно досталось Николаеву. Ну и, как я уже говорил, Киев, город Киев тоже в одном районе упали обломки, повредили частное домостроение, и в другом районе города был, возник большой пожар в административных зданиях, тоже в результате падения обломков сбитого, сбитого беспилотника. И на данный момент, вот на момент записи этого видеоролика, четверо, как заявляет мэр Кличко.
Вот такая воздушная обстановка была этой ночью. То есть, видите, возвращается ритм, ритм ведения боевых действий, темпы или интенсивность атак на нашу страну возвращается на, на круги своя. И Путин и его клик, нелегитимный Путин, он на все договоренности, на всех Трампов, Белый, Белый дом, администрации, все остальное. Он преследует одну цель, цель захвата нашего государства и нас как нации.
Ну, далі також поговоримо про не менш актуальні новини, які заявляли на початку етеру. А саме будемо говорити з вами з приводу того, що вже офіційно є підтверджена інформація з приводу того, що Ерефія почала використовувати дрони для скидання вибухонебезпечних предметів. Ці безпілотники можуть вражати, на жаль, будь-які регіони України. Ризик дуже високий, адже боєприпаси можуть детонувати з затримкою і точний час вибуху невідомий. На фото зразки вибухівки, вилученої в Києві. Їхній вигляд може бути різним. Будьте обережні та попередьте рідних, якщо помітите підозрілий предмет, не наближайтеся та не торкайтеся до нього. І одразу телефонуйте в сто один, сто два або сто дванадцять. Ну, також бачимо, що дійсно офіційні посадові особи вже підтверджують цю інформацію, а саме в наших Де Ес Ен Ес. Тож дійсно маємо бути з вами дуже обачними та обережними, тому що рашист, він підступний і він є, на жаль, всюди. Далі також з вами поговоримо ще й про новини з фронту, а саме з приводу того, що знову і знову наші еф пі ві-дрони, вони ліквідують рашистів, а саме українські еф пі ві-дрони розбили укриття ворога на Покровському напрямку. Що наразі відомо? Відомо про те, що у офіційної, на офіційній, перепрошую, сторінці телеграм-каналу оперативно-стратегічного групування військ «Хортиця» дописують наступне. Українські еф пі ві-дрони знищили вогневі позиції та укриття з російськими солдатами на Покровському напрямку. Попри намагання російської армії заховатися від зе ес у. Ворог ховається в укриттях та намагається тримати оборону в укріпленнях, але це не захист, коли працюють оператори ударних дронів штурмової. Вони влаштовують окупантам гарячі зустрічі з еф пі ві-дронами, розповіли в угрупуванні військ. Для знищення цілей українські військові використали скиди боєприпасів із дронів. Влучну роботу українських операторів дронів показали і на відео п'ята окрема штурмова київська бригада. Ви можете знайти всі ці відео в їх офіційному телеграм-каналі. На жаль, не можемо показати через вразливість Ютубу. Ну і додали в ОСУ в наступне. Бійці методично зачищають позиції противника, не залишаючи шансів ні бетонним стінам, ні тим, хто за ними. Далі також з вами поговоримо ще й про те, що відбувається на територіях
нашої країни. На жаль, саме ес бе у затримали агента ер еф, який планував навести російський удар на одну з ключових електропідстанцій у Херсоні. Про таких агентів, так би мовити, дійсно також потрібно говорити. Так от, Служба безпеки України повідомляє наступне. Як встановило розслідування, ворожим агентом виявився п'ятдесятитрьохрічний місцевий безробітний. На жаль, така інформація також з'являється, який чекав, як ми можемо з вами логічно зрозуміти, повної окупації регіону, де він перебуває. Мова йде саме про Херсон. За даними слідства, чоловік потрапив у поле зору російських спецслужбістів, коли пропонував свою допомогу ер еф у чатах проросійських телеграм-каналів. Після дистанційного вербування агент підтримав комунікацію з куратором через зв'язкового, так би мовити, бойовика, який перебував на лівобережжі Херсонщини. І за матеріалами справи фігурант намагався зібрати локації місцевих сил оборони та об'єктів енергетики. Для виконання завдань фігурант обходив обласний центр та його околиці, де намагався виявити місця базування підрозділів Б П Л А, сил оборони та вогневі позиції артилерії Зе Ес У. Одночасно коригувальник планував навести ворожий удар на одну з ключових електропідстанцій, яка живить досить велику кількість будинків та лікарень. Розповіли в Службі безпеки, ну і також співробітники ес бе у завчасно, як ми з вами можемо розуміти, викрили російського агента і затримали його за місцем проживання. Також Служба безпеки провела комплексні, перепрошую, заходи для убезпечення локацій сил оборони та енергооб'єктів. Ну а під час обшуку фігуранта вилучили мобільний телефон із доказами роботи на ер еф. Також у нього виявлено було зброю, боєприпаси, які він вивозив з районів колишніх боїв за Херсон, додали в ес бе у. Ну і також слідчі повідомили, що було його затримано про підозру за частиною другої статті сто одинадцятої Кримінального кодексу України «Державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану». Наразі зловмисник перебуває під вартою і йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією усього майна.